3500, саме таку вартість має ось така електробритва Philips, 5000 серія. Ну, звичайно, оригінал. Давайте подивимося ще раз комплектацію. Це, до речі, два в одному. Є різні версії, є версія без тримера, тут буде розширена версія з тримером в комплекті. Це дуже важливо, тому що тримери, наприклад, ну ось таку бороду ви ж не знімете цією електробритвою. Вам треба взяти тримером, спочатку зняти масу, потім пошліфувати роторною. Ну, чому перевага роторних, якщо ми з шейвером порівнюємо, ну, земля і небо, як то кажуть, тому що, звичайно, це такий побутовий інструмент для дому, для домашнього користування, для гоління. Якщо, наприклад, от є там дотепні жарти, що ось ти з бородою, а покажу шейвер. Так я теж користуюсь шейвером, тому що шейвер шліфує, наприклад, там лишню цю щетину, а шейвер також можна шию і так далі. Тобто люди з бородою, вони користуються шейвером. А ось такому я вже не користуюся, тому що це для тих, хто повністю використовує, повністю голиться все обличчя. Так? Тому ось такі вам буде зручно. Плюс ось такі роторні, вони підходять для мокре гоління і сухе. Тобто ви можете з пінкою для гоління використовувати, ви можете використовувати для гель і так далі. Також, значить, переходимо конкретно до цієї моделі. В чому перевага Philips? Ну, це одна із сучасних моделей, тобто вона працює годину, а не там 40 або 30 хвилин. Ця модель заряджається протягом години, швидка зарядка. Більше того, тут є екстра зарядка. Якщо ви не прослідкували, вам треба поголитися, ви ставите на 5 хвилин і буде швидка зарядка, якої вистачить на один процес гоління. Водонепроникний корпус, індикатор, достатньо тихо працює, 360 рухається оця сама голівка. Вона рухається на 360, я вам скажу, дуже приємно рухається, так якось зроблено, так наскільки якісно, класно. Самі оці голівки, тут, значить, іде антикорозійне покриття, дуже приємно на дотик оцей метал, також гладенько, приємно, бачите, і рухається класно. Дивимось ножі. Ножі йдуть також з пружиною, тобто вони рухаються і приємно досить. Також хочу сказати, що тут самозаточуючі ножі, яких вистачить надовше, тобто вони просто продовжують термін використання. Сам пристрій, він розрахований, сама ручка, я маю на увазі, розрахована на 10 років, а ножі можна міняти, вони ж будуть в наявності, тобто комплектуючі до цього пристрою є. Тример є також в комплекті, ну і захисна кришка є. Тому, будь ласка, кому потрібно, звертайтесь, замовляйте. Літій-іонний сучасний акумулятор. Багато наворотів, класна штука, може бути хороший подарунок або для власного використання. Виглядає презентабельно.